Варани – справжні дракони сучасного світу. Факт номер один. Варани – це великі ящірки, і їх існує понад сімдесят видів. Факт номер два. Вони живуть у тропічних і пустельних регіонах Африки, Азії та Австралії. Факт номер три. Найвідоміший вид – комодський варан, найбільша ящірка на планеті. Він може важити понад сімдесят кілограмів. Факт номер чотири. Варани надзвичайно розумні. Вони впізнають місцевість і навіть запам'ятовують маршрути. Факт номер п'ять. Їхня слина містить отруту, яка допомагає знерухомити здобич. Факт номер шість. Незважаючи на розміри, варани здатні бігти зі швидкістю до двадцяти кілометрів в годину. Факт номер сім. Це хижаки, вони полюють на птахів, гризунів, рибу, а великі види навіть на оленів. Факт номер вісім. Варани холоднокровні, тому більшість часу проводять на сонці, щоб зігрітись. Факт номер дев'ять. Самки відкладають яйця в нори або дупла дерев, ретельно охороняючи гніздо. Факт номер десять. У деяких культур варанів вважають священними, символом сили, мудрості та виживання.